Повідомлення Washington Post про телефонну розмову Трампа і Путіна наробило дуже багато гвалту. Однак можу з запевненням сказати, що такої телефонної розмови бути не могло. По-перше, Путін і його кліка великі фахівці в таких умовах чіплять гачки за губи тим, хто наважується на подібний дзвінок. Трамп з усіх міркувань не міг телефонувати, а Путін ще більше цього не міг допустити з свого боку. Однак це не означає, що діалогу не було. Очевидно, що цей діалог ведеться через третіх осіб, яких можна назвати посередниками. Сьогодні як в питаннях російської агресії проти України, так і в питаннях Ірано-ізраїльської війни ведеться дуже серйозна підводна човникова дипломатія.